Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Хочу вас перш за все привітати зі святами різдвяно-новорічними, з Різдвом Христовим. Христос рождається. Бажаю всім мирного неба над головою, смачної куті, побільше позитивних новин, мирного неба над головою. Нехай в кожного з вас все буде добре. Насправді повідомлень від вас приходить багато. Всім, можливо, не встигаю відписати одночасно чи там швидко, хоча я стараюсь відписувати, так що вибачте за затримки. Хочу тільки сказати кожному з вас, що від щирого серця бажаю кожному мирного неба над головою, побільше позитивних новин, побільше позитивної інформації. Нехай Господь Бог та вищі сили вас оберігають від всякого зла, від всякої нечисті. А нечисть таки біснується, тому що навіть сьогодні, і мені, до речі, на сьогодні карти найгірші випадали. Удари та атаки були по багатьох регіонах, по Харківській області, Дніпропетровській, по центральних регіонах, як би це не звучало дивно, по Прикарпаттю. Але були досить сильні атаки якраз на перший день Різдва. Так що вороги в релігійні свята не сплять, вороги максимально активізовуються саме в релігійні свята, і в релігійні свята вони найбільш жорстокі. Так, тому треба мати це на увазі. В будь-якому випадку хочеться вірити, в будь-якому випадку хочеться надіяти і хочеться сподіватися, що все це безумство, весь цей кошмар закінчиться вже зовсім скоро. Дай Боже, щоб так воно і відбулося. Базові потреби людини – це мир, мирне небо, здоров'я, а все інше – це вже в кожного індивідуальне. Хтось хоче слави, хтось хоче грошей, хтось хоче сім'ю велику мати, хтось хоче світом подорожувати. Це все додаткове. Головне, щоб були базові потреби, все інше придасться, знаєте. Буде мирне небо, буде здоров'я, все інше обов'язково прийде в ваше життя. Чого я вам всім і бажаю. Мирного неба, здоров'ячка побільше, любіть один одного, поважайте один одного, об'єднуйтеся, помагайте один одному. Ми всі одна велика родина, велика українська родина. Тому кожному з вас бажаю сімейного затишку, благополуччя. І, до речі, мені теж в коментарях питали стосовно того, чому я перейшов на 25 число. Ми ж святкували 6-7 числа зазвичай. Я поясню. Раніше, і це, до речі, правильно, все-таки українці святкували Різдво за григоріанським календарем, а не за юліанським. Перехід на юліанський календар відбувся якраз от під впливом РФ, під впливом Радянського Союзу. До того українці все-таки раніше ще до часів виникнення Радянського Союзу святкували Різдво за григоріанським календарем. Тому я вважаю, що саме за григоріанським ми і маємо святкувати Різдво. Навіть православні. Ну, це моє бачення ситуації, можете з ним не погоджуватися. Але я вважаю так. В будь-якому випадку, шановні глядачі, кожному з вас побільше позитиву в новий рік, побільше позитивних новин. Нехай в кожного з вас все буде добре, любові, тепла, благополуччя, сімейного достатку. Нехай вас захищають від всього злого та негативного вищі сили. Нехай вони вас ведуть правильним шляхом. Нехай кожному з вас дасться все те, чого ви собі хочете позитивного, позитивне нехай збувається. Ну і щоб ми були ситі, здорові, цілі. І щоб в кожного з нас все було максимально добре. Посилаю побільше енергії позитивних вібрацій вам, побільше позитивних якихось коливань. Нехай вони до вас доходять, ці вібрації, відчуйте їхню енергію. І з цією енергією вирушаємо в новий світ, в нове життя, в новий етап нашого життя з вами. Світлий, мирний, позитивний. Щоб якомога швидше це все безумство, хаос припинилося і знову ж таки воцарювало світло, добро, спокій, благодать, благополуччя для кожного з нас. З Різдвом Христовим! Христос рождається, шановні мої. До нових зустрічей!